Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто потихесенько разом зі мною розгрібає мої старі зошити. В одному з моїх старих зошитів є ось така система, комбінована система, логарифму, показникова, степенева, яка потім війшла в одну з моїх книжок 200 варіантів, яку я сьогодні пропоную вашій увазі. Ця система, якщо не помиляюся, була в тому університеті, який зараз університет економіки імені Гетьмана. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю систему. Ця система нелегка, але якщо до неї зробити правильний підхід, то вона розв'язується достатньо швидко. Ми можемо почати з області визначення, але ви побачите, в області визначення нам далеко не все буде потрібно. Значить, область визначення. Область визначення у нас. Спочатку звернемо увагу на х, оскільки це основа показникового виразу, та х більше нуля. Y також більше нуля, оскільки в основі логарифма, y не дорівнює одиниці, оскільки y в основі логарифма. В той самий час вираз y мінус 3х також більше нуля. Звернемо увагу на перші три наші умови, і ці перші три умови дають можливість зробити висновок, що ліва і права частина першого рівняння, давайте я це перше позначу, це друге, є додатніми числами. Я буду окремо спочатку працювати з першим рівнянням, потім з другим. Ви зрозумієте, що вийде. Ліва і права частина нашого першого рівняння є числами додатніми, тому ми можемо це рівняння, ліву і праву частину, логарифмувати. Зокрема, ми будемо логарифмувати за основою y. Давайте я дуже так спокійно це покажу. Це така довга процедура буде. Логарифм. Так, щось не хоче в мене брати. Логарифм за основою y ось такого виразу дорівнює логарифму за основою y ось такого виразу. Тут у нас переходимо до суми логарифмів, а тут 2,5, ну, враховуючи всі обмеження на область визначення, це одиниця. І ми бачимо, в чому полягає ідея автора.
Ідея полягає в тому, що ми з вами отримаємо рівняння, яке зможемо за допомогою заміни звести до квадратного. Розв'язавши це рівняння, ми отримаємо t1, 2 і t2, 1 друга, тобто або цей логарифм дорівнює 2, або цей логарифм дорівнює 1 друга. З першим рівнянням ми повністю розібралися. Візьмемо друге рівняння. У другому рівнянні у нас ось така ситуація. Ось така ситуація. Давайте я друге напишу. Ну, ми можемо, наприклад, ліву і праву частини помножити на логарифм 4 за основою y, що явно не дорівнює нулю. В результаті цього в нас добуток перших двох компонентів дасть одиницю. І ми з вами вийдемо, ось давайте я червоним напишу, ось я на це домножив, це нам дало одиницю. Ми з вами вийшли на ось таке рівняння, і ми з вами можемо звідки зробити висновок, що y мінус 3х дорівнює 4. Тобто те, що ми з вами в області визначення писали y мінус 3х більше нуля, виявилося абсолютно зайвим. Воно дорівнює 4. Отже, ми маємо з першого рівняння ось таке, з другого рівняння ось таке. Тому нам треба розглянути дві системи на третьому кроці і закінчити цю вправу. Або це дорівнює 2, y мінус 3х дорівнює 4, і ми пам'ятаємо, ось це нам треба буде перевіряти, тому що y мінус 3х більше нуля виконується автоматично. Ну, давайте ввести на фініш. З нашого першого рівняння ми отримаємо, що х дорівнює y у квадраті, підставимо у друге, отримаємо рівняння 3y квадраті мінус y плюс 4 дорівнює 0, що розв'язків немає. У другому випадку, коли цей самий логарифм дорівнює 1 друга, ми отримаємо трішечки навпаки. Це y дорівнює х квадрат, підставимо, отримаємо для х числа мінус 1 і 4.
Мінус 1 зразу не задовольняє, не задовольняє. 4 задовольняє, давайте шукати y, відповідно y буде 16. Отже, наша пара 4, 16 єдиний розв'язок цієї системи. Ось така система, ви бачите, вона достатньо складно виглядала, але при правильному підході розв'язується достатньо швидко. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей.